Речі, подивитись, тому що не просто так я ляпнув. Чи можна глянути, <clears throat> що там окупанти на лівому березі Херсонщини? Чи будуть ще бігти скоро? Чи правда про Нову Каховку? А, а то пишуть, що це фейк. Чи, чи цей відступ початок контрнаступу? В одному питанні чотири. <clears throat> Ми зараз подивимось. Це Єлена написала питання. Давайте дивимось стосовно, стосовно Нової Каховки. Дивимось е, стосовно Нової Каховки. Чи правда, що окупанти тікають з Нової Каховки і які в окупанта там справи? Ми на наших дивитись не будемо. Е, буду дивитись на окупантів. Які справи зараз в у окупанта в Новій Каховці, чи правда, що вони звідти тікають? <clears throat> Вони отримали, вони отримали меседж. Вони отримали меседж. Меседж хвороб, хворобливий, з хворобою, бачите? Меседж неприємний для орків, неприємний для орків меседж. Вони отримали таку, таке попередження. Вони отримали таке попередження, <clears throat> що якщо вони не відійдуть, якщо вони не відійдуть, то по ним буде нанесений удар. От, по ним буде нанесений удар. Далі ще що випадає. Вони намагаються завести в оману наших військових. Там виходить, тут не виходить прямо обмана, але вони намагаються цю ситуацію затягнути і ввести в оману наших військових там. Так випадає. Начебто вони виходять, але е, не виходять. Тобто вони хочуть наших військових, тобто ввести в оману якусь, але, але, друзі, там, там не все так просто. Вони отримали повідомлення звідти відходити. Ми це бачили. Вони будуть, вони будуть тікати звідти, це, це ми вже бачили. Але ось там непроста ситуація, там ще не повністю вони вийшли, так можна сказати. Вони виходять, але вони там, але вони там, друзі, тобто ще якісь там є, якісь там є неправомірні, Тобто, щось вони там, щось вони там чудять, коротше, ось так. Вони начебто виходять, а на сам, на сам, на, ну, насправді вони там не повністю, типу, виходять. Щось таке, друзі, ось так випадає. Але вони отримали, вони отримали, можливо, вони там чи щось наворовують, бо вони все, все одно, вони все одно вийдуть. Вони все одно звідти виходять з цієї території. От, вони виходять з лівобережжя, з Нової Каховки виходять, але ось щось намагаються ввести в оману наших військових і помсту якусь зробити, ось так. Заради якоїсь помсти. Але воно пусто. Це стосовно Нової Каховки. Також вони були попереджені, що за якийсь час вони повинні, якщо вони не, якщо вони не відійдуть, вони будуть знищені. Також попередження таке було. І поперед, і попередили це, заявили це не там на місцевому рівні, а напряму заявили керівництву, можливо, навіть Пуйлу особисто. Сказали, що є от такі, такі сроки, такі терміни, вірніше, і якщо вони не покинуть, по ним буде нанесений е- руйнівний удар. Ось так. Тому там не все так просто. Вони поки що там прям сильно не тікають, і вони хочуть заманути якось, ну, в оману вести наших військових. Але все одно там це не виходить. Давайте дивимось стосовно лівого берега Херсонщини. Стосовно лівого берега, берега Херсонщини. Вони, як, як це, вони роблять якусь пакость, але вона ця пакость, ну, загально все одно на, на наш контрнаступ не повпливає. Все одно цей контрнаступ буде там. Лівий берег Херсонщини, дивимось, лівий берег Дніпра. Ситуація орків там, чи планують вони тікати? Вони планують, вони планують тікати, тут дороги випали, вони вже хлопочуться, бачите. Також вони з собою хочуть пригрести трохи для своїх ось е- дітей, сімей, жінок, труси, оці е- ну, унітази, посуду, стакани немиті, там такі чашки, утюги, ось таке щось вони хочуть з собою прихватити. І вони таким чином потраплять, можуть потрапити там в пастку. Дороги, бачите, дорога випадає, вони готовляться звідти відходити, хлопоти їхні по дорозі випадають, але вони і по дорозі, бачите, хочуть щось зацепити з собою, яких, якихось там чашок, там прокладок, трусів, ось такого ще. Загально вони планують відходити звідти найближчий час. Ну, ми це бачили з вами і до того.
Давайте подивимося ще на наших військових на, в Новій Каховці. Наші військові в Новій, в Новій Каховці найближчий час. Е, подивимось, чи є якісь там пастки, загрози, щось таке, можливо, чого, чого вони не знають, чи до чого не готові. Там, друзі, бачите, випадають все-таки тут, тут плітки, плітки запущені, запущені, можливо, навіть і ворогом щось там, але тут випадає все-таки, бачите, вони е, хочуть нанести удар нашим військовим, але не випадає так, тому що випадає тут удар по надіям Бубновим, по надіям їхнім. Вони таким чином, оприлюднивши, що як наче вони там виходять, вони хотіли заманити, за, заманити наших військових, щоб нанести втрати. Але, але тут ударний туз, по-перше, наші знають про це. По-друге, ось ці е, плітки, які впускаються <clears throat> ну, в, в, інформаційне, в інформаційний простір, це для розуміння того, ну, це так повинно бути, напевно, так. Просто так, напевно, цього б не робилось, так повинно бути. Загально удар б'є по надіям Бубновим. Бачите, тут зараз дама Бубнова, вона вказує надії Бубнові, надії орків. Ось так. Б'ється все-таки по їх, по оцій дорогі, і по цій дорозі, і по їхнім надіям удар. А наші військові тут все-таки, все-таки вони проінформовані, і вони нанесуть з повітря удар. Бачите, все-таки е, нанесуть удар ось так. Тобто там ситуація не, непроста, не така, як багато хто подумав, вибачаюсь. <clears throat> Не така, не така, як багато хто мог подумати. Все робиться, Генштаб робить так, як йому потрібно робити, все там нормально. В пастку наші не попадуть, тому що люди вже знають все і проінформовані. От, і їх будуть все одно з повітря вибивати. Тобто цей процес пішов. От. Це, це навіть більше, бачите, хвороба пуста випадає, зміни випадають, зло для Бубнового і дім для наших. Бачите, зло для Бубнового і дім для наших. Ось так. Тобто, суть всього цього така, що е, контрнаступ, Буде. Напевно, почався. Можливо, це так, так представили. Ось так. Дали, зна, дали знать, що е, будуть їх лупити. Якщо вони не е, <clears throat> дали е, Пуйлу документ, якщо, або там повідомлення, що якщо вони не будуть виконувати ось такі, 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 такі пункти, то буде так, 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 так і так. Починається чи це з Нової Каховки, чи не починається це з Нової Каховки, це вирішувати нашому Генштабу. Там випадає непроста ситуація, непроста там випадає, вони знають про цю ситуацію, там вони хочуть зробити цю пастку. Але наші вже попереджені, в таку пастку вони не попадуть. Ось так, ось так, там не все так просто. Стосовно лівого берега Херсонщини і Нової Каховки. Ось така відповідь. Так, друзі. Так. Дивимось далі ваші питання. Дивимось далі. Можна ще таке питання. Кажуть, що Рашка з Китаєм узгодила наступного президента Мішустіна. Правда це чи ні? Дивимось, правда це чи ні. Тут випадає основною фігурою він. Розмовляли з ним, зустрічались з ним. Бачите, ось розмови Сі, зустріч Сі, роз, зустрічались з ним, розмовляли з ним. Тут випадають якісь ще команда якась, якісь тут жінки, можливо, там хтось, хто крутиться біля, біля цього. Може, коли він крякне, вона повинна бути китайцям повідомити, що він крякнув. Немає такого, щоб яка інших, крім цього, бункерного, Сі Цзіньпіня цього не випадало. Ось їхня зустріч випадала. З кимсь вони ще там зустрічались, з кимсь розмовляли. От. Але такого нема. Я не бачу такого. Щоб прямо узгодили якусь фігуру, вони поспілкувалися, окреслили там якісь, можливо, окреслили там, можливо, якісь там свої домовленості, хто там може бути, хто не може бути. Ось так, друзі. Стосовно такого, що прямо домовились за якогось наступного президента, такого не, не випадає. Такого не випадає. Далі. Далі, друзі, дивимось. Дивлюсь ваші питання. Карм, Слава, дуже цікаво дізнатися за бавовну в Севастополі. Чи велику шкоду нанесли русні? Дякую. Дивимось. Чи велику шкоду в Севастополі в бухті нанесли русні?
Ну, дивіться, я не скажу, що там е, прям якась серйозна шкода. Е, Там більше, там більше, ось, знаєте, це більше е, на, ви- на випередження удар. Тобто там не було м, такого, що вони намагалися прям щось дуже, с- дуже сильно знищити. Е, Там було саме окреслити, е, що це наша земля. Ось так. Супер, супер великої шкоди я не бачу. Я супер великої шкоди не бачу і бачу, що скоро Крим повертається, Севастополь повертається в Україну. Бачите, наші військові тут випадають. Ось наші військові наносять удар по бункерному, і вони звідти будуть тікати. І манатки вони вже потихеньку собирають. Бачите, ось дороги в них звідти випадають. Севастополь буде в Україні. І також це випадає скоро карта. Ось бачите, скоро. Чогось випадає скоро. Літня карта взагалі випадає, друзі. Випадає літня карта. Ну, загально це літня карта просто. Е, Це може бути там плюс-мінус якісь тижні, може і місяці да- навіть, але випадає скоро карта, наші військові там будуть. Нанесуть удар. Ще він о- попереду, цей такий удар, е, масштабний, він попереду. Ось так. Стосовно Севастополя. Далі, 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 далі. Е, можна глянути карму міста Буча. Карму міста Буча. Яка була, яка зараз. Юлі цікаво. Карма міста Буча. Значно, м, значно карма міста під, е, покращилась. Очистилась, покращилась. Ось так. Те- Піковий король тут вказує саме на це. Е, Саме очищення. Очищення. Е, Тобто я не, я не можу сказати, яка вона була. Я не можу сказати, яка вона була, але Е, Те, що вона очищена, це точно. І ми бачимо тут, е, як, як уточнюючи карта я випав, я бачу, що тут на спад іде пікова масть, е, і вона буде далі очищуватись. Дві шістки тут вказують також на те, що е, і далі буде ще декілька етапів, тобто значно очистилась е, карма міста. Тут все-таки зло тут випадає, бачите, від орківських хлопот. От тут воно до карми ніяких, ніякого, до карми самого міста воно відношення не має. Це. Тут воно випадає поряд з бункерними, бачите, хлопоти орків. Хлопоти орків, зло для жінок. Жінки, багато жінок відпрацювало там цю карму, так випадає. Багато жінок ось, прийняли на це зло на себе. Тут так, через цих потвор. Так випадає, карма очистилась. Міста і взагалі, взагалі то буде, там випадає місто, воно буде, знаєте, як місто, тип, ну, як місто-герой, я не знаю, дали місто-герой чи не дали, точно не можу сказати, вибачаюсь, місто-герой, але там буде це на довгі-довгі покоління, тут дві шістки означають довге покоління. От, на довгі покоління це місто буде військовим таким пам'ятником, місто-пам'ятник військовий. І воно буде процвітати і буде е, розквітати місто. Ось так, стосовно Бучі. Стосовно Бучі, така відповідь, друзі. Ось, ось такі відповіді на ваші питання. Так, подивились ми Севастополь, подивились карму Бучі місто, подивились Рашку та Китай, Каховку, Лівобережжя. Подивились такі питання, друзі. Хто не підписаний на YouTube канал і дивиться цей стрім, будь ласка, підписуйтесь на канал. Ми тут будемо з вами розглядати питання на майбутнє. Можете передивлятись питання, ті, які ми розглядали до того. Дякую всім за лайки, хто доєднувся також, друзі, до стріму. Всім дуже дякую. Дякую за донат.